Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні, дванадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, у Сполучених Штатах Америки відбудуться праймеріз в ряді штатів та частинах Америки. Поговоримо, де саме будуть відбуватись праймеріз або ж кокуси, і також поговоримо про кількість делегатів, так, які будуть розподілятися в цих штатах як серед демократів, так і серед республіканців. Отже, праймеріз серед демократів та республіканців відбудуться в Джорджії. сто вісім делегатів буде розподілятися серед демократів, п'ятдесят дев'ять серед республіканців. Далі в штаті Міссісіпі тридцять п'ять делегатів буде розподілятися серед демократів і сорок делегатів серед республіканців. Штат Вашингтон. Демократи дев'яносто два делегати, республіканці сорок три. Також серед демократів відбудеться праймеріз у форматі закордонні президентські праймеріз, і там має відбутись розподілення тринадцяти делегатів. Хочу, власне, поспостерігати, що це, власне, за формат, який існує в демократичній партії, так, власне, де будуть голосувати ці виборці і як, знову ж таки, відбудеться розподілення делегатів. Варто зазначити, що у штаті Гаваї відбудуться кокуси, партійні збори серед республіканців, там буде розподілено дев'ятнадцять делегатів. І станом на зараз уже відбулись праймеріз, так, серед демократів на Північних Маріанських островах, шість делегатів були розподілені на користь діючого президента США Джо Байдена. У наступному шоті я більш детальніше проговорю відповідні результати. Далі, протягом цього тижня, а саме п'ятнадцятого березня, відбудуться кокуси на Північних Маріанських островах, але вже серед республіканців. І там також буде дев'ять делегатів розподілено, як і в Гуамі, де шістнадцятого березня відбудуться кокуси серед республіканської партії. Тобто п'ятниця, субота також будуть первинні вибори у Сполучених Штатах Америки, але вони, власне, відбудуться серед республіканців. Що варто ще додати в контексті первинних виборів, які будуть відбуватись на цьому тижні в різних штатах і частинах Америки, так те, що, знову ж таки, Байден і Трамп мають отримати максимальну кількість делегатів. Я зараз повідомлю, яка кількість делегатів у них станом на зараз. Показники наступні. Трамп одна тисяча сімдесят вісім делегатів. Для номінації необхідно набрати тисячу двісті п'ятнадцять делегатів. Гейлі дев'яносто три, але вона оголосила про вихід з кампанії, її призупинення. Десантіс дев'ять і він вибув, Рамасвамі три і вибув. Тобто Трампу потрібно зібрати менше двохсот делегатів, щоб отримати номінацію. В принципі, я не бачу жодних перепон у нього, щоб досягти відповідної цілі. Серед демократів наступні результати. Байден одна тисяча вісімсот шістдесят дев'ять делегатів за даними ен бі сі News. Необхідно набрати одну тисячу дев'ятсот шістдесят вісім делегатів, щоб отримати номінацію. Фактично сотня делегатів залишилась для того, щоб Байден зміг отримати цю номінацію. Без зобов'язань двадцять делегатів, і Палмер, так, який в одній з частин Америки отримав перевагу, має троє делегатів. Тому далі будемо слідкувати за тим, як відбуватиметься процес, процес праймеріз та кокусів у вище вказаних штатах та частинах Америки, і на YouTube-каналі Independent Politics ви зможете побачити всі ці результати і, власне, те, як будуть змінюватись делегати, їх кількість у Трампа та Байдена. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!